Друзі, вітаю! Дональд Трамп вийшов з твітом, що Помпео, який запропонував найбільш український, найбільш проукраїнський план, де 500 мільярдів Україні і бити Росію, в команді Трампа не буде. Син Трампа вийшов, сказав, що наш час закінчується, скільки дав певну кількість днів. Ну і зараз з'явилася велика стаття The Times, хто з техногігантів зайде, там дуже багато антиукраїнських бізнесменів, ідеологічних бізнесменів, таких консервативних мільярдерів, які проти України, але серед них є один українець в їхній банді, який міг би нам допомогти. Хто це, що це, давайте розбиратись. Ну і загалом, що сталося з Помпео, до речі, Нікі Хейлі не буде. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо для того, щоб просувати україномовний контент. Нас <clears throat> атакують російські боти, але коли ви підписуєтесь, алгоритм навпаки дає нам більше простору в інтернеті. Ми боремось з російською пропагандою, з російськими наративами, і саме тому вони нас якраз намагаються понизити в видачі. <clears throat> Власне, Дональд Трамп вийшов з постом, каже, Помпео не буде, дякую йому за службу, Нікі Хейлі не буде, дякую за службу, але їх в цій адміністрації Трампа не буде. <clears throat> Нікі Хейлі зрозуміло, чому не буде. Вона йшла проти нього, вона боролась до кінця, намагалась отримати собі це президентське крісло. Навіть потім її спонсори приходили до Трампа і казали: окей, ми готові на крісло віце-президента, забери її. Але Трамп сказав ні, взяв людину з PayPal, тут дуже важливо, від Пітера Тіля, взяв Джей Ді Венса, який дуже антиукраїнський, який <clears throat> робив дуже багато українських заяв і, власне, з ним почав працювати. Нікі Хейлі відкинув. Тому логічно, що відкинув її зараз. Помпео ж навпаки, було багато чуток, і цими чутками підкормлювали самого Помпео, що, мовляв, дивись, ти агітуєш за нас, ти допомагаєш, ти колишній держсекретар, великих конфліктів не було. Держсекретарем ти другий раз не будеш, але міністром оборони чи керівником однієї з великих розвідок можеш бути. Ви знаєте, <clears throat> я вам говорив раніше, що в Помпео давно була мрія, ще з студентських років, із навчання ще в академії, ну от, стати президентом. Він цією ідеєю горить, він в неї багато чого вкладає. Я вам говорив, що він зараз дуже багато схуд, скинув, типу, тримає себе в формі. Ну, от, і він хоче, типу, зайти на найвищу посаду. Ну і тому побути міністром оборони чи керівником розвідки – це ввійти в додаткові досвіди, ввійти в додаткові функціонали, які потім тільки допоможуть. Ну, от, десь це Трамп відчуває. От, і він цим скористався, і тому що Помпео їздив по Європі, приїжджав в Україну, пропонував цей план, писав великі статті, одним словом, розносив максимальну інформацію, тільки допомогти Трампу виграти. І ось Трамп виграв. Але, як часто буває, кандидат в президенти, набуваючи нового статусу президента, не завжди дотримується обіцянок. І, власне, Помпео пролітає. Хоча, повторюсь, це найбільш проукраїнський план.
Далі що відбувається? Нам кажуть, що плану Б, супер потрібного для України, немає. Є інший план. Є план сина Трампа, який написав в інстаграмі відео, запостив, там Зеленський, долари, все падає. Він каже, все, ваш час виходить. І дав, якщо я зараз не помиляюсь, 38 днів, що типу у вас є час, вирішуйте, тому що грошей більше не буде. Він сказав, що можливість отримувати фінансову допомогу ви втратили. Виникає враження, це не просто так. Трамп каже, що не буде плану Б, який класний, потужний, проукраїнський. Перед цим закидають, що 20 років не вступаємо в НАТО, закидають, що Крим вже не в грі, що Крим вже окупований безповоротньо. Зараз син Трампа теж закидає. Виникає таке відчуття інформаційної атаки на військово-політичне керівництво України, що дивіться, ми зараз це не говоримо Трампом, тому що кожен раз спростовують. Трамп цього не казав, Трамп цього не робив. Але підштовхують до тих рішень, які не публічно Трамп міг оголосити. Зрозуміло, що влада, типу, свою повну 25-хвилинну зустріч пересказувати не буде, тим більше, або особливо, якщо там були негативні речі, цей час просто використовують для пошуку рішень, для підтримки армії, для підтримки країни, тому що якщо пропонують окупацію і легалізацію цієї окупації, зрозуміло, що нам це не треба, не цікаво. Ну, от, але повідомлення Трампа молодшого, що, мовляв, все, підтримки не буде, допомоги не буде, грошей не буде, вони, типу, мають підштовхнути Зеленського прийняти той план, який йому Трамп міг не публічно озвучити. От, тому зараз бачимо, це такий політичний тиск, щинюється, от, міряється постійно <clears throat> суспільна думка американська, світова, українська для розуміння того, продовжувати далі, не продовжувати, зайде, не зайде. Ну, от, ну, але бачимо, що ця кампанія триває, і то точно намагаються передавити, переламати. Друга історія: не буде Помпео, не буде Хейлі. Хто ж буде? А будуть техно-гіганти, а буде основа, це PayPal Mafia, додаток, який пересилав гроші, ну і, власне, створив супер талановитих, насправді, тут треба чесно казати, <clears throat> суперцинічних мільярдерів, таких як Пітер Тіль, як Ілон Маск, ну от, і багатьох інших, таких як Сакс. От, вони насправді дуже ідеологічні, вони створили компанію Palantir, вони створили PayPal, Маск створив Tesla. Що цікавого? PayPal допоміг Україні, коли почалась війна, допомогли пересилати гроші. PayPal, точніше Тіль, який створив Palantir, допомагає Україні в багатьох історіях, де треба використовувати штучний інтелект, моделювати ситуації, в тому числі військові. Palantir допомагає <clears throat> дуже багато по збору даних. Ну, зрозуміло, він і себе озброює і хоче створити зброю проти Китаю. Він допомагає нам будувати підземні школи, вичисляє, де найкраще це робити, як буде рухатись лінія фронту і багато чого іншого. Тобто співпраця є. Така сама співпраця була і з компанією Еріка Шмідта, яка під Гуглом. Ну от вони теж створюють зброю на базі штучного інтелекту, збираючи в нас дані. Тобто і з тими, і з тими контакт був. Але ідеологічно Тіль і його віце-президенти, і друзі з так званої PayPal-мафії працюють проти України. І ось тут треба визначатися. Тобто ви дані збираєте, ви тут заробляєте, ви розумієте, яким буде майбутнє, ви вчитеся на нас, але, друзі, давайте тоді і допомагати. Це перше. Друге, як працювати з цією історією. Є такий Максим Левчин. Він якраз теж один з програмістів, який був в тому суперпоколінні, яке створювало PayPal. Ну і, власне, Левчин є одним з вхожих і до Тіля, і до Маска, до речі, і в Гуглі працював. Тому нам зараз треба робити ставку не на комунікацію через політиків чи лобістів в Вашингтоні, чи, наприклад, людей, які раніше заводили до Трампа. Зараз центром прийняття рішень буде якраз таки тусовка, ця PayPal-мафія навколо Маска, Тіля, ну і зрозуміло, що самого Трампа. І ось тут треба думати інші кроки, треба міняти стратегію, бо дійсно нас тиснуть, намагаються загнати в глухий кут. Тобто, коли син починає підкидати, все, час завершується, приймайте, давайте. Тобто це називається такий собі тиск політичний, медійний, інформаційний, але, знову ж таки, нам він зараз не вигідний. Це щодо Трампа. Друге, треба точно піднімати Європу, збирати ресурси і готуватися, що дійсно може бути, ну, певний фінансовий і військовий голод, але, знову ж, я вам ще літом, по-моєму, говорив, я говорив з одним відомим дипломатом, він сказав, да, півроку Трамп може з вами це грати, але потім все рівно переламається і стане на вашу сторону. Головне за цей час не посипатися. Друзі, ось це головна інформація. В мене просте питання, як гадаєте, реально знайти ключ до Трампа через цих техногігантів чи нереально, використовуючи українську діаспору, українських айтішників, які відбулись на Заході і сьогодні вхожі до цих кабінетів і до цих людей? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!